Слава Ісусу Христу! Я сьогодні хочу говорити про Божу волю. І на початок приведу таку історію. Одного разу, коли один чоловік мав одружуватися, в нього був вибір. Він думав між двома дівчатами. І одна була гарна на вроду, а друга була добра. І отакий вибір часом буває в житті. Знаєте, якось дуже, е, отак чоловіки якось завжди між цим вибирають. І він вагався, довго вагався, і вже дійшло до того, що він просто прийшов до братів і каже, от така проблема, хочу одружуватися, але не знаю, з ким краще буде. І вони кажуть, давай так зробимо. Давай візьмемо е, фіру з конями, посадимо тебе на неї, помолимось перед цим. І куди коні тебе заведуть, бо одна жила в одній стороні, а друга в іншій. На перехресті треба було е, роз'їжджатися. І каже, куди коні тебе заведуть, це й буде від Бога. І що ви думаєте? Зробили все, помолились, посадили його, і коні завезли його до гарної. Проходить час, вони живуть, все. Але немає спокою, немає якогось взаєморозуміння, крики, скандали. І ці брати вже їм самим цікаво, ну що ж таке, то ж молилися, то ж якби віддали в руки Божі, і тут викликають його, говорять з ним. І що ж таке? Він каже, коні як їхали, я трошки ліци потягнув і направив їх. І знаєте, це такий прообраз волі Божої в нашому житті. Боже, воля твоя, а Маруся моя. От є така українська приказка. І я хочу зачитати а, післання до римлян, дванадцятий розділ, з першого, перший і другий вірш. Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, надайте тіла ваші як жертву, живу, святу, приємну Богові. Це розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до віку цього, але змінюйтесь відновленням розуму вашого, щоб розпізнавати вам, що є воля Божа, блага, угодна і досконала. І у мене таке запитання, що таке Божа воля? От для нас, християн, звучить запитання, що таке Божа воля? І відповідь дуже проста. Божа воля – це те, чого хоче Бог. Все. Чітка, лаконічна відповідь – це те, що хоче Бог. І є два види волі. Є загальна воля, яка звучить, що Бог хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Оце загальна Божа воля. І ми тут розуміємо, що Бог конкретно в Писанні залишив нам те, що Він хотів. Він хотів, щоб люди спаслись і вони пізнавали правду. До нас, як до християн, теж є загальна воля, щоб ми йшли, проповідували людям, щоб ми навчали, щоб ми звершували спасіння інших людей. Це теж прописано в Слові Божому.
І є така воля, яка називається особиста. І от, наприклад, до вас є спеціальна, індивідуальна воля від Бога, яку Він хоче. Він на ваше життя має свій план. І вже людина, яка сидить біля вас на лавочці, в неї зовсім інша воля Божа на її життя. Бог так придумав, тому що ми тіло Христове і ми функціонуємо по-різному. У нас різні дари, у нас різні уміння, у нас різне формування, ми, ми різні. І Бог, бачучи це, Він нас формує і Він дає таку нам волю. Він дає таке, такий план свій відносно нас. Загальна і особиста. Це те, що визначив Бог для людини. Живучи на цій землі, ми маємо задаватися запитанням: Боже, а що ти хочеш від мене? Що я маю таке зробити? Ну ж не просто ходити на зібрання, молитися, читати. Ну щось для чогось я ж це роблю. Для чогось я ж беру енергію в зібранні, в читанні, в молитві. Для чого ж мені ця сила? Але де я її маю використати? Для чого ця воля? Яка твоя воля? І важливість Божої волі, знаєте, вона полягає в тому, що кожен раз, коли в Біблії згадується слово Божа воля, такі слова, перед нею йде представка, перед нею або після. Досліджуйте, пізнавайте. Пізнавайте, що таке воля Божа. Постійно. Майже завжди. Пізнавайте, що таке Божа воля. І згадуючи слова самого Ісуса, Він постійно говорив про дві речі. На цій землі Він постійно наголошував про дві речі. Про Отця Небесного і про Його волю. Каже, в мене є пожива. Учні вернулися з міста, щоб принести йому їсти. Він каже, моя пожива – це чинити волю того, хто мене післав. Інше місце він каже, не кожен, хто скаже мені, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконував волю мого Отця. І Ісус конкретно наголошує, каже, що це важливо. Знати волю Божу – це дуже важливо. Ти не можеш просто рухатися тоді без цього. Як ти будеш жити, не знаючи Божої волі? І напряму наша, наше пізнання Божої волі, напряму Божа воля, вона залежить від наших відносин. Знаєте, є така людина, є такі люди, які питаються Божу волю тільки, два, тільки в двох випадках життя. Перший раз – це на кому одружуватися, як цей, що на конях їхав. І другий момент – це за роботу або за де йому жити. Ось отакі ключові моменти вибрав і прийшов тільки тоді, коли треба. Божа воля треба не для того, щоб виконати те, що хоче Бог, а щоб от не пролетіти, не промахнутися в житті, щоб от зробити те, що важливе, і далі я можу жити своїм життям.
Ну, не хотілося би одружитися на людині, з якою ти не будеш мати щастя. І ми це всі розуміємо. І хочеться знати Божу волю. І тільки знав Божу волю, і далі живеш, як жив. Але є люди, які поклали себе на вівтар, своє життя для того, щоб виконувати Божу волю повсякчасно, кожен день, завжди. Не просто мені хочеться мати вигоду, і Боже, скажи, яка твоя воля. Боже, я хочу виконувати те, що вигідно тобі, те, що хочеш ти. І, знаєте, є а, дуже цікавий момент, напряму наші стосунки, вони впливають на волю Божу. І є такі люди, можливо, ви зустрічали, які говорять, а, я раб нічого не значу, я порох, я не можу про себе судити, хто я такий, що взагалі говорити про себе. І є такі люди, які кажуть, я дитина Божа. Я дитина Божа, Бог мене любить, Він все прощає. І це ніби дві таких, е, е, два таких статуси. Але між ними насправді є різниця. І різниця в тому, що ми є і сини, діти, ми є, і ми є раби. І по відношенню наших стосунків, от в стосунках ми є діти Божі. В стосунках між Богом і людиною ми є діти. Але в плані служіння ми є раби. Раби в плані того, що ми робимо не свою волю, але волю того, хто післав нас. Волю тому, кому ми служимо. І в відношенні, коли ми діти, ми можемо Богові говорити про свої бажання, що ми хочемо, бажання серця, тих, хто його боїться, він виконує. Ми можемо ділитися з ним цим. І дуже часто пошуки Бога, вони зводяться, пошуку Божої волі, вони зводяться для того, щоб було добре нам. От щоб, от пам'ятаєте, Балак і Ваал. Бог каже йому, не йди. І він ніби як спочатку розумів це, але в кінці він зробив, ну бо йому це було вигідно. Але він знав конкретно Божу волю, він знав, що цього робити не потрібно. І там не було успіху. І така ж сама річ відбувається в нашому житті, коли нам Бог потрібен для того, щоб ми вже все розпланували, ми вже все придумали, от ми склали свій план життя, і ми тільки приходимо до Бога і кажемо, Боже, от постав тут печатку. От скажи, що ти не проти цього, от дай свій знак, скажи, що все добре. Ми не питали, Бог, а де ти хочеш, щоб я працював? Бог, а де ти хочеш, щоб я жив? А що ти хочеш, щоб я взагалі робив? Яке я служіння мав? Ми придумали, як нам буде вигідно, як буде вигідно на роботі, буде вигідно в сім'ї, буде вигідно скрізь, з друзями. І приходимо і кажемо, Боже, от дивись, у мене є оцей вже план, але тут скажи, що ти підтверджуєш, щоб я був впевнений, щоб я потім не сумнівався. І отакий момент дуже часто прослідковується в нашому житті. Коли ми використовуємо шукання, пошуки Божої волі просто для того, щоб підтвердити свої бажання. Я вже все вирішив, але Боже, затвердь.
І знаєте, для чого це робиться? Для того, щоб уникнути відповідальності. Бо коли я буду робити те, що хоче Бог, мені потрібно за це відповідати. Тому, кому дано, з нього за це й спитають. А коли я сам придумав собі, а Бог сказав, що добре, ну, та й добре, і живу собі. Але з другої сторони, коли я шукаю Божої волі і не питаюся в Бога, а питаюся, можливо, там в людей, питаюся в знайомих, ходжу до служителів, до пророків. А знаєте, коли прийшов до пророка, і Бог сказав, і коли просвітер сказав, коли тобі порадили, і ти ніби відчуваєш, що відповідальність з тебе знімається, що це ніби як не твоє рішення. Тобі сказали, і ти, значить, можеш це зробити. І дуже багато на початку війни було таких людей, було багато таких е, спірних моментів, що робити, як діяти. І люди бігли, і люди питали служителів, вони питали, знаєте, не Бога, а вони шукали поради від людей. Вони шукали Божу волю не в його присутності, а будь-де інде, тільки не в Бога. І тим самим людина, ми розуміємо, чому ми це робимо. Бо коли нам хтось каже, як правильно робити, ми відчуваємо, що відповідальність не на нас. І насправді, відповідальність на тій людині, яка тобі радить. І якщо ти зробиш так, як та людина тобі сказала, відповідальність, вона буде винувата перед тобою, якщо щось не вийде. Вона буде винна перед тобою, якщо це не оправдає твої очікування. І якщо ти так зробиш. І є такий момент, коли ми шукаємо Божої волі через обставини. Ми шукаємо Божу волю, і ми розуміємо, от, наприклад, я щось маю зробити, але от прийшли якісь труднощі, от я на шляху, я роблю, я служу, але, наприклад, прийшла якась трудність, і я, і я зразу думаю, ну, можливо, це не від Бога. Ну, якщо ж якісь труднощі трапляються, вони ж не просто так, може, Бог не хоче, щоб я це робив. А може, Бог не дає мені, щоб я пішов туди. І ми думаємо, ну, напевно, не Божа воля. І ми згадуємо момент, коли а, книга Огія, коли Бог сказав відбудувати Божий дім. Вернувся а, ізраїльський народ з полону, і вони починають а, йти за Божим дорученням. Він сказав їм відбудувати Божий дім. І що робить ізраїльський народ? Вони прийшли, і вони дивляться на ситуацію, а, ну, ситуація, обставини не дозволяють їм це будувати. В них і вороги там, і інші обставини. І вони кажуть, ну, не настав ще час для відбудови Божого дому. І Бог потім їм про це говорить. Він через, він цитує їхні слова, каже, мій народ говорить, що не настав час для відбудови Божого дому. Але в той час, каже, свої доми ви не забули построїти. Каже, ваші доми украшені коштовним кафелем, ви збудували свої доми. Ну, на це був час. На те, щоб собі будувати, були обставини, були можливості.
Ну на те, що говорить Бог, люди казали, не час, бо нам щось не виходить. І як ви думаєте, коли Бог конкретно каже, що нам робити? Чи зацікавлений диявол в тому, щоб ми це не зробили? Він напряму зацікавлений, щоб в нас нічого не вийшло. І тут момент, коли Бог сказав тобі, відкрив свою волю, і щось не виходить, ти зразу думаєш, що це Бог каже, дає такі тобі знаки, що не роби цього. Чи це противостояння темних сил, чи це противостояння диявола, який не хоче, щоб Божа воля, Божий план здійснився. Тому що дуже часто ми скидаємо на те, Боже, якщо не виходить, ну значить не твоя воля. Значить не твоя воля, значить іншим разом, іншим. І так само ізраїльський народ, скільки часу він чекав? Бо просто щось не виходило. Але труднощі – це не завжди момент, який показує нам, що нам треба зупинитися. Це інколи момент, коли нам навпаки покаже, що нам треба йти, що нам треба рухатися. Якщо ми знаємо тільки кінечну ціль, якщо ми маємо розуміння від Бога. От уявіть, апостол Павло, який знав, що він буде в Римі, Бог йому це відкрив. Але то його там арештували, то його а, корабель потерпів аварію. І він міг би думати, Господи, значить, нема твоєї волі, значить, щось помінялось, значить, я не поїду туди. Але він конкретно знав, що Бог йому це відкрив, він конкретно знав, що він буде в Римі. І ці обставини, вони не змінювали його думки, ці обставини, вони не змінювали його віри, і він рухався в цю сторону. Знаєте, другий момент – це є такий приклад, як на все воля Божа. От ви зустрічали таких людей, які в будь-якій ситуації кажуть, ну, на те воля Божа, значить. Я зустрічав таких людей, і, знаєте, сенс в чому? В тому, що а, коли ти щось пропонуєш, коли ти щось говориш, ці люди а, кажуть, ну, спочатку треба помолитися, попитатися в Бога. І знаєте, скільки б не молилися, скільки б не питали, скільки не чекали, але ця ситуація не буде вирішуватися. Вот, якось, якось отак. І питання в тому, що людина просто не хоче брати відповідальність. І другий момент – на все воля Божа. От стало щось в тебе так в житті? Ну, на це воля Божа. Наприклад, не вийшло з роботою, ну, на це воля Божа. Щось в іншій сфері, ну, значить, Бог так захотів. І знаєте, на кого ми тоді схожі? Коли ми не стараємось пізнавати Божої волі. А перший якийсь дзвіночок стався, і ми кажемо, Бог, ну якщо так сталося в житті, значить так має бути. І якщо так сталося, якщо так відбулося, так має бути. Знаєте, якби апостол Павло так думав, то він би остався тоді на цьому кораблі, на цьому острові. Ну, Боже, мене ж прибило до цього острова, значить я не маю в Рим йти. Значить, ми отут останемося, та й будемо тут жити вже. Чи будь-які інші ситуації, коли е, в Божих людей ставалися непередбачувані ситуації, вони могли сказати, Господи, ну якщо це сталося, значить така моя доля, таке життя.
І знаєте, на кого ми тоді похожі? Коли ми смиряємося з обставинами, і ми тоді як лучники, уявіть, лучник, який бере лук, натягує його, закриває очі і починає крутитися. І відпускає стрілу і каже, ну куди попаде, туди буде воля Божа. Оце Божа воля. Тобто, навіть коли ти не старався, навіть коли ти не цілився конкретно в ціль, ти просто собі, ну, сталося, то сталося. Бог розпорядився. І оцей момент називається, коли ми просто скидаємо все на Бога і кажемо, не хочемо старатися, кажемо, Боже, ну, на все твоя воля, ти так зробив, так має бути, значить. А ми не шукаємо, ми не питаємо, Боже, а як насправді? Чому це прийшло в життя? Для чого це? Божа воля, вона не вгадується, не видумується, а тільки пізнається. Один єдиний шлях дізнатися, яка Божа воля, це її пізнавати. Все, більш ніяк. Як я казав на початку, на початку було, я згадав, що Божа воля постійно, де згадується в Біблії, завжди є слово. Пізнавайте. Пізнавайте, що таке Божа воля. І знаєте, для чого Бог взагалі хоче, щоб ми пізнавали? Тому що Він створив нас не просто так. Він поселив нас на цю землю не просто так. Коли Він створив Адама і Єву, Він сказав, порайте оцю землю. Живіть в цьому саду, але не трогайте дерево пізнання добра і зла. Все ваше. Плодіться, розмножайтеся, порайте землю. Була Божа воля конкретна, тому що вони були в його присутності. Адам і Єва були в його присутності, вони знали, що таке Божа воля. Вони, Бог відкрив їм Божу волю. Коли я не в Божій присутності, я не можу знати, яка Божа воля на моє життя. Я не можу знати цього. Тому що я далеко від Бога. І момент відкриття Божої волі определяється в моїх відносинах, в близькості моїх відносин. Якщо я далеко від Бога, якщо я взагалі не цікавлюся Богом, живу своїм життям, і тут мені знадобилося дізнатися, от, яка Божа воля. Я хочу виконати не Божу волю, а хочу дізнатися, що мені вигідно. І основний момент, як дізнатися Божу волю, я зачитував на початку Післання до римлян, другий вірш. «І не пристосовуйтесь до віку цього, але змінюйтеся відновленням вашого розуму, щоб розпізнавати вам, що є воля Божа, блага, угодна, досконала». А перед тим він каже, надайте ваші тіла на жертву, віддайте в жертву. Основний момент, щоб пізнавати Божу волю, це посвячення.
Це не посвячення в служіння, це посвячення свого життя Богові. Це коли ти посвячуєш весь свій час, всі свої фінанси, всі свої ресурси, кажеш, Бог, це твоє, користуйся ним. Це все твоє. Я це все віддаю тобі, як хочеш, так і роби. Моє здоров'я, мої бажання, мої думки, мої гроші. Тому що ти моє життя, вже не я живу, але Христос живе в мені. І ось коли я посвятив себе, це стало стилем мого життя робити те, що хоче Бог. Тоді відбувається переміна мого розуму. Тоді бажання Бога, вони стають моїми. Тоді те, що хоче Бог, те починає хотіти і я. І в мене вже не появляється бажання різні, Господи, а я хочу тут, хочу там. Боже, а я хочу те, що хочеш ти. Я хочу знати Твою волю. Найперший момент – це посвята. Це посвята. Знаєте, нам дуже, і тут каже, е, надайте тіла вашу і не пристосовуйтеся до віку цього. Знаєте, нам дуже важко не пристосовуватись до цього віку, не бути заклопотаним цими справами цього світу, коли ми не посвятили себе для Бога. Дуже важко. Коли в тебе немає посвяченості, тобою нічого не рухає. А знаєте, коли я розумію, що, наприклад, я маю, я маю проповідувати, і це моє служіння, і в мене, наприклад, є якась альтернатива. Використати цей час для того, щоб відпочити, щоб десь піти з друзями, щось зробити. І я розумію, я, я зараз посвячений в це. І я хочу, щоб це було якісно. Я хочу, щоб Бог говорив через мене, і я мушу себе віддати на максимум туди. І я не можу зараз собі дозволити зробити те, що хочу я. Я знаю, що Бог зараз хоче, щоб я досліджував Писання. І я ставлю в пріоритет не те, що хочу я, а те, що хоче Бог. І так само в житті. Коли я кажу, що Господь, Бог, Він є мій пан, коли Він править моїм життям, Його бажання є вище, ніж моє. І коли в мене приходить якась альтернатива, я розумію, що мені зараз робити. Я знаю Його волю. Я досліджую її, але якась альтернатива приходить, зроби те, і це не зовсім гріх. Але це не те, що він хоче. І ти ставиш його бажання вище, ніж своє. Друзі, підводячи підсумок, я хочу сказати, що Божа воля особиста, вона не є відкрита для кожного. Але Бог хоче, щоб ми її дізнавалися. Дізнавалися в Його присутності, приходили до Нього і питали, а що ж Він хоче? Тільки в Його присутності ми можемо знати. Тому що в кожного для нас, з кожного, в кожного з нас є свій особистий план від Бога. І ми маємо його виконати на цій землі. Не просто прожити і заробити купу грошей, але Бог щось таке приготував. І дізнаватися це ми маємо тільки в Нього, тільки в Його присутності. А Богові хай буде слава. Амінь.